Криптовалюти не мають форми та вигляду, тобто фізично вони не існують. Однак ми можемо говорити про зберігання криптовалюти, яке фактично зводиться до зберігання ключів. Ці ключі, що складаються з публічних та приватних, вони дозволяють робити будь-які дії з криптою. Публічний ключ – це індивідуальна адреса, на яку пересилаються кошти. Приватний ключ – це як CVV на кредитці, він підтверджує транзакцію. Зберігання ж криптовалюти можна розділити на два основні види – гаряче та холодне. Ці терміни використовуються для опису різних підходів до зберігання. Гаряче означає, що гаманець постійно підключений до інтернету і доступний з будь-якого пристрою. Це дуже зручний варіант для активного використання криптовалют, але для невеликих сум, тому що є ризики. Ризики пов'язані з тим, що гарячі гаманці уразливі до хакерських атак в мережі, що може призвести до втрати криптовалюти. Холодний вид зберігання є менш загрозливим. Я би радила використовувати саме його, якщо ви маєте значну для вас кількість грошей. Холодний гаманець – це ось такий пристрій. Всі транзакції підписуються офлайн всередині, шифруються та передаються в мережу. Це вважається дуже безпечним варіантом. Лише треба придбати надійний пристрій в нашому магазині.